Так, у нас сильний вітер почався, десь дощі. Обіщають на сьогодні дощ, ну чи буде він чи ні, не знаю. З самого утра вспів козирьок, обчухав з двох сторон, скрив преобразователем ржавчини. Задній борт теж зняв, як і знімав лебедку. Підчепив до верха, бо руками б я його взагалі ніяк не зняв. Борт теж. Тут вибило було заднім листом. Прям бороздка була глибоченька. Полуавтоматом все заварив, шліфонув. То, що думаю, може год через 5 воно проб'є, буде дирка сквозна. Так, заморочився за цими кронштейнами, крючками. Зрізав я оці петлі. Тут дирка була розбита, отвір, тут теж розбита. Заплавив полуавтоматом і дреллю новий отвір просверлив тут на 12. А тут прийшлось мені зняти ніяк. Полуавтоматом вироблену сторону проварив і вручну круглим напильником <laughs> розчухував. Ну, все вийшло, пальчик заходить. Ось ці крючки. Тягу одну прийшлося робити з нуля, тільки вушко було. Болт приварив, якраз вигадав розмір, щоб довжина болта, бо воно чуть-чуть права-ліва сторона, є там пару сантиметрів різниця чомусь отут в тягах. Не знаю, таке вроді тут трошки різниця в кронштейнах, відстань разна. Все, тут теж кузов відставав з лівої сторони міліметрів на 5. Із-за цього, чого й прийшлося цю тягу переробляти заново. Там було наварено два прути, коротше, колхоз жорсткий. Не закривалося на 5 міліметрів. І я приварив тут шину. Ось видно. Знизу її підставив і полуавтоматом її обварив в круг. Все, і тепер зазор у нас ушов. Тепер тут все плотно прилягає. Ручку відрізав, переварив її по-другому. Оце відкрито, виходить, крючки вверх. А в цьому положенні, коли натягує тягу кронштейн, виходить вверх закрито. Просверлив отвір, гаєчку приварив болтик, цепочок з кільцем повісив, щоб сюди. Це ж жигульовської тяги шарик приварив, вийшло нормально.
Коротше, осталось мені днище чухати. Саме важке. А воно дощ обіщають, не хочеться машину виганяти, щоб не намочило і піде ржавчина потім. І ще неприятна ситуація, як покрасив крила з утра, після обіду дощ був. Ну, я їх, думаю, до обіду підсохне. Нічого не буде. І осталися такі п'ятна від доща. Я не знаю, прийдеться обезжирювати і ще один слой краски ложить. Обидно, прийдеться переробляти. Блін, не сховав я їх, тепер роботи додав. Так, будемо знімати стартер на мазі. Тут у нас стоїть уже СТ-25 стартер. Із заводу йшов СТ-103. Так, для того, щоб його зняти, я масу виключаю. Отак. Відкручуємо косу, болтик. І послабляємо ці два хомути. Він висить на оцих двох хомутах. Розкручуємо повністю хомути. І оцей довгий хомут, він іде наверх. Знімаємо. Перший і другий хомути скидаємо. Вони ще держаться на блокові, зверху є крючки. Так, значить, зняли ми стартер. Знімаємо хомути. Стартер трошки витягуємо з посадочного міста. Вон ті крючки, за які хомути верхні держаться. І кладемо стільчик і кладу його сюди на тягу і на стільчик. Все, і відкручуємо. Відкручуємо тепер провода. Так, зняли ми втягуюче. Почистили шайбу. Почистили наші болти. Їх можна розвернути на 180 градусів. Знімаєте і перевертаєте, щоб другою стороною шляпки замикало пластину. Диск теж почистили. Якщо дуже загорів, можна теж розвернути на 180 градусів. Все, помазали шток наш, який вилучку включає, виключає. Все тут нормально. Тепер втулки. Заказали ремкомплект, будемо міняти втулки тут. 8 щоток і 3 втулки. Ремкомплект. Ось.
Бачите, яка выработка, да? Тут не розбито, а тут дуже сильно. Так, треба розкручувати ці болти під отвертку і знімати оцю шестерню. Пару часов мучений, проливав і ведешкою, два болти еле вибив. Уже думав сваркою приварювати гайку зверху. А тільки ж теж проблема. Воно з потаєм глибоко сидить. Проливав ведешкою, ждав, зверху настукував, прокручував до упора, опять простукував, викручував. Еле-еле викрутив я той болт. Коротше, збиваємо тепер із вала цю голову. Так. Тут, в принципі, порядок. Втулка ціленька. Тут з вилочкою витягуємо. Шайба наша. А, треба відкрутити ось цю пластинку. Так, щоб нашу вилочку витягнути через оце віконце, треба розібрати і ззаді відкрутити дві шпильки довгі. Ось вони, які стягують корпус. І тоді ми з вала знімаємо все гамузом. Дивлюсь, тут теж втулочка. Це, мать, вона в комплекті повинна бути. І сальник стоїть всередині. За втулочкою. Коротше, розкручуємо ці болтики і витягуємо сальник і втулочку. Так, зняли ми нашу шайбу. І що ми бачимо? Тут стоїть войлочна втулочка. Ось о. Войлок пропитаний маслом. І сальничок. Витягуємо сальник. Значить, що ми стартер поки розібраний. Забрав запчастини з Нової пошти, втулки, щоточки нові. Не знаю, чи є сенс їх навіть ставити, вони на 5 мм довше за ці, що стоять. Чи може вони і ці ходитимуть іще годів 10. Не знаю. Ну, нові є, поставлю, а там Втулки взяв бронзові, виходить. Відвіз до токаря якорь з боковими кришками, ліва, права, плюс середина, де проставка. А токар каже, потрібно мідно-графітні, вони типа самі по собі пропитані маслом і, ну, масні самі по собі. Якорь по ним легко йде. Прийшлося їхати в магазин, купляти ще ті втулки, а ті бронзові будуть, ну хай лежать, десь колись пригодяться. Взяв ще трошки барахла, звукові сигнали, тут їх два. Це типа на КАМАЗ йдуть. Получається, один низький тон, а другий високий тон. Ну, це на майбутнє я потрошку підкупляю це все барахло, бо зараз його буде важко все зібрати. Так, що ми взяли? Ще амперметр, бо в мене його немає, стоїть вольтметр. За 50 гривень мужик віддав. Підвіска задньої коробки на мазі новенька за 200 гривень. В нього була ще й стара. Лампочок у нього трошки взяв на 24 вольти. В ресівера два бочонки оці на манометри. А це прокладка на цей, на ком, що коробку включає, а друга прокладка на оцей клапан, який на подъём, на опускання, коротше, на 500. Ремкомплект на главний тормозний циліндр. Кнопка включення маси. ТМ100 на воду. Хай лучше запасний буде. Коротше, фонарі я теж задні перемив, всі клеми перечистив, отражателі на них нашліфував, лампочки новенькі. Ну, коротше, перебрав, щоб тільки поставив і все. Не було ніякого окислення, ні замикання. А це поки стартер в роботі. Ну, нічим не зайнятий, рішив заднім мостом зайнятися. Зняв поки що кардан. Так. Кардан іще совковий. Ну, на ньому, дивлюсь, ці хрестовинки вроді не розбиті. Справа і зліва. Хочу розібрати тут, почистити ці шліцеві, смазки туди накидати. Тут масленка є.
Так, а задній міст, чому я до нього поліз? На п'ятій передачі, тільки на п'ятій, коли ти тільки включив її, іде вібрація по всій машині. Коли обороти вже набрав, ця вібрація пропадає. А в інтернеті лазив на сайтах там і на кацапських, знайшов інформацію, мужики пишуть, це флянець, не затягнутий флянець, гайка попускається. Ну, поліз я сюди і до фланця. Воно видно, шплінт я вже витяг. Гайку немає, тут на 55 гайка, ключа такого немає, буду шукати, десь куплю. Є люфт, шатається цей фланець. Буду розбирати, там сальник стоїть. Виходить, десь він масло підпускав, бо масний. Тут вроді сухо. Тут вроді сухенький. Буду знімати кришечку, дивитись, бо сам редуктор витягувати не хочеться. Він важучий і книжка то є, як його регулювати, ну не хочеться мені з ним возитися поки що. Попробую фланцем обійтись. Купив каністру трансмісіонки ТАД-17. Получається 8-10 літрів у міст. Заливається по 1,5 літри усюди. Ось заливна, ну зливна і заливна. І внизу пустив злив. Повернув колеса вверх, залив 1,5 літри вправе вліве. І в коробку десь 5,5 літрів повинно хватити. Розібрав я, розкрутив гайку, зняв я фланець. І ось цей вал редуктора. Ходить, я так понімаю, це або вже настройки збилися там капітальні на цьому редукторі. Що його чи знімати, чи не знімати, хто знає. Як його лучше зробити. Сальник по-любому треба поміняти. Зараз буду думати, що його робити. На ніч поставив каністру, злив з мосту заднього масла. Витекло літра 3. Ось така жижа, як смола. А зразу відкрутив бортовий редуктор, витікає. Щось дуже-дуже медленно, воно холодне. І сидю, Гайкую задній редуктор. Почистив трохи міст. Позривав гайки, викручую. Так, щоб витягти редуктор, треба полуося трошки витащити із редуктора. Буквально там на 10 сантиметрів. Позливав масло, стоїть. І знайшов проблему. Ось наш фланець. Видно вироботку. Гайка витовкла теж цього фланця добре. І на шліцах. Далі зняв маслоотражаючу пластину. Прокладки. Раз, два, десь три штуки, мають по міліметру. 3 міліметри. І витягуємо нашу цю відому шестерню. Знімаюся два тонких, одне товсте кольцо. І ось наша вироботка теж тут. Підшипник вроді ще й нормальний. І друга проблема, цей підшипник у корпусі прокручувався. Ось тут гніздо його посадочне, як зеркало блистить. Конечно, підшипник цей під заміну, а цей зніму, подивлюсь. Редуктор зараз 20 тисяч гривень стоїть, типа з ремонту. Ще якусь ніби гарантію дають. Ну, не знаю. Цей редуктор навіть в такому стані, як він є. Закрутити гайку, забити на оці всі люфти, він буде ще їздити. Ну, хочеться зробити по-людському. Ось як сальниками витерло. Теж. Тут стоїть три сальники. Ось їхній номер. Зараз знайдемо. 22 75 на 100. Ось видно, 22 75 на 100, три штуки. Не знаю, треба і тут підшипник витягувати, дивитись, бо шайба теж потерта. Буду розбирати, не знаю, грошей поки нема купляти цей редуктор.